Привіт, YouTube! Коротеньке відео про зміни, які відбулися за останній час з моїм міні-трактором. Ну, по-перше, зварений такий капот з відходів. Фари встановив, але вони ще не підключені. Зробив такого бугеля, довелося доробити, щоб капота, скажімо так, поставити. Ухо під буксирування, сюди ще доварю скобу, щоб навіску можна було ззаду ставити наперед, але спереду вона буде не гідравлічна, а механічна. Колію знову ж таки зузив до 70 по центрам, бо навісне в мене все розраховане під цю колію і не одною оронкою ми багаті й раді, плюс прицепчик в мене узенький, робився недаремно, щоб можна було проїхати в фірточку, оскільки зараз я рубаю дрова, їх треба возити тачкою ліньки, тому зузив колію, вцепив прицепа, нагрузив і потягнув. Колія такою вже і лишиться. Задні диски москвичовські переварив, вирізав середину, зробив таким чином, щоб можна було їх ставити на виворіт. Тобто в такому положенні 70 по центрам, коли ми його розвернемо на виворіт, буде 80 по центрам. В такому положенні сходження з переднім колесом у нас йде по наружній частині, а коли розвернемо диски задні, буде сходження йти по внутрішній частині. Ну, це все за рахунок того, що те переднє колесо, воно вузеньке. Коротше, хто в темі, той зрозуміє, для чого це все робиться і як воно орається на вузькій колії. Так, підкапотка. Підкапотка, значить, ну, редуктора, це я там по моїх коротких відео бачили ви, що я поставив з бензопилки, ну я його ще поки не використовував. Значить, основна переробка — це доробив я редуктора сюди понижаючого, ланцюгового. По можливості вставлю, там в мене огризки відео є, так. Нижня зірка з мурахи, задня 27 зубів, верхня зірка також мураха 11 зубів, крок, відповідний ланцюг 428. Ланцюг у мене був з мінчака, верхня зірка в мене також була. На трактор колись робив собі цепний привід, але повернувся знову до ременя, бо у мене маховик, у мене корзина, воно має вагу. Двигун швидше зупиняється, ніж те все діло, і дуже било по колінвалу. Тут передаточна наразі 2,4. Вал зробив з обрізка вторичного вала КПП «Москвич». Обойми під підшипники таким от чином. Робив під трішки нижчі підшипники, тому вони виступають, ну суть не в тому. Підшипник 52, внутрянка 20, висота 15.
Всередині є салазки під натяжку ланцюга, але основна натяжка буде відбуватися за рахунок підйому двигуна через проставочні, скажімо так, шайби до рами. Тут буду виварювати рамку під двигун і відповідно це все діло також провариться і до даного редуктора. Ну а це тут так і лишиться, тільки що там прокладка буде, щоб зайва волога не попадала. Понижаючий редуктора зробив для того, щоб розвантажити двигун, оскільки генератор плюс насос, ну, в парі це взагалі треш. Та навіть без пари окремо, ну, якщо навіть насоса, то трактора завести не можна, треба попускати постійно ремня. Коротше, нагрузка велика, на холостих він ніхрена не піднімає. Так, тепер у мене він плужка мого піднімає на холостих, він у мене кілограм 40, культиватор значно важчий, поки мастило холодне, також на холостих піднімає, як мастило гріється, треба підгазовувати. Ну, більш я з нього не видавлю, бо циліндр треба більше ставити, у мене його немає. А стоїть із мотовил, трішки маленький він по об'єму. Тепер же ж після пониження в 2,4 рази нова проблема вилізла. Генератор не збуджується, оскільки оберти з пониженнями. Тут 2,4 плюс там 50, тут 80 шків, ще пониження. Коротше, десь оберти зараз на генератор приходяться в районі 900 до 1000, скажімо так. А він збуджується при півтори десь, ну, приблизно, да. Грався, грався, точив я сюди шківа маленького, коротше, ні хрена в мене не вийшло, тому закажу такий же самий 50-й шків. Посадочна в нього 19 мм, тут вал на 17 мм, зроблю підкладку, один ручійок відріжу і поставлю такий же шків, буде один до одного передаточний на генератор. Думаю, якраз 2,4, 3600 обертів, 2,4 з 1500 буде обертів приходить на генератор. Думаю, в принципі, має працювати, оскільки колись я такого ж ставив генератора на мотоблок на ВОМ, дизельний, повітряний, да? Ну, там я не знаю, які оберти, але там явно не півтори вони. Коротше, якось так. Більш таких змін особливо не було ніяких. Ну, крила підняв. Таке, ход балки більший качання зробив, бо трішки лишнє її обмежив. Тягу рульову переніс на середину, щоб менше підрулювання було. Да, звісно, якби вона в мене поперечина була ззаду, а туди її не поставив, бо там в мене шківи і все остальне було б краще. Ну, але як є, так є. Тому якось так. Такий міні-трактор, так він вимальовується. Ну, фарбувати не фарбую, бо в процесі він то перероблюється, то дороблюється, то в голові закладається думка двигуна більшого поставити, а двигуна більшого ставити, то треба і ваги йому додати. Коротше, перероблювати, то проще зібрати щось більше із нуля, як то кажуть. Тому якось так.